Доброго дня, мої любі! Давайте з вами розглянемо, хто зображен на картинці. Білий ведмідь, тюлені, заєць, олень, песець, сови, морж. Ці тварини мешкають на північному полюсі. На північному полюсі все вкрито снігом та кригою. Там дуже холодно. Тварини, які там живуть, добре пристосовані для життя при низьких температурах. Багато північних тварин великі за величиною. Товстим шаром жиру, що допомагає зберегти тепло. На півночі дуже багато снігових заметів, і за кожним ховається якась тварина. Давайте дізнаємось, хто. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід, в кожусі білому завжди, виходжу часто із води, умію плавати й пірнати. Як мене, малята, звати? Правильно, це білий ведмідь. Білий ведмідь – сама велика тварина Північного полюсу. Тіло його вкрито білим довгим хутром. На снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду. І він може довго знаходитися у воді. Харчується ведмідь рибою, моржами, тюленями, морськими птахами та їх яйцями. Це хижий звір. У грудні у ведмедиці народжується дитинча, ведмежатко. Ця тварина круглий рік лише на півночі живе. Він з гілястими рогами та стрункими ногами. А на ніжках тих копита звір хороший, не сердитий, мох жує він цілий день. Це північний олень. Північні олені прекрасні, могутні тварини. У них великий тулуб, велика голова, увінчена розлогими рогами, високі, потужні ноги. Олені чудово почуваються серед північної природи. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду.
Щоб знайти корм, оленям доводиться розкопувати корм. Сніг. Дитинча північного оленя звуть оленятко. У воді пливе без ліні, спочиває на крижині, ловить рибу день у день, на обід собі. Правильно, це тюлень. Живуть тюлені великими родинами. У тюленя тіло оптичної форми. Це дозволяє їм гарно плавати і пірнати. Тюлені відмінні плавці. Товстий шар жиру під шкірою дозволяє їм витримувати сильний холод крижаної води. Харчуються тюлені рибою і крабами. Дитинча тюленя звуть більок. Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, діти, здогадались? Так, це морж. Це величезні, незграбні тварини. Моржі товариські, тримаються зграями. Мають величезні бивні, їжу знаходять на морському дні. Це молюски, мідії, черв'яки, іноді риба. А зараз пограємо у гру «Назви дитинча». У білого ведмедя білий ведмежатко. У північного оленя оленятко. У тюленя бельок. У пінгвіна пінгвіненя. У моржа моржонок. У песця цуценя. У північної сови совеня. Зараз пограємо у гру «Один багато». Один пінгвін, багато пінгвінів. Один морж, багато моржів. Один білий ведмідь, багато білих ведмедів. Один тюлень, багато тюленів. Молодці, малята! Зараз давайте з вами порівняємо білого і бурого ведмедя. Якого кольору шерсть у ведмедя?
У лісового ведмедя шерсть бура або коричнева, а в північного ведмедя біла шерсть. Чим вони схожі? Це дикі тварини. Вони сильні, спритні, злі. Хижаки. Бурий ведмідь живе в густому лісі, а білий ведмідь де живе? На півночі. Чим харчується бурий ведмідь? Бурий ведмідь живиться ягодами, корінням рослин, рибою. Чим живиться білий ведмідь? Він живиться рибою, тюленями, моржами. Бурий ведмідь спить всю зиму в барлозі, а білий ведмідь не спить. Він зиму проводить серед снігу і криги, полює. Білий ведмідь більший і важчий від бурого. Дітки, ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!